Комунальне підприємство «Міськсвітло» продовжує освітлювати вулиці Прилук. Нині завершують роботи у мікрорайоні двісті сімдесят третього кварталу. сьомого травня працюють по Костянтина Острозького. Місцева жителька Лідія радіє. Від учора вулиця освітлюється.
Осінню міняли ж лінію, міняли стовпи, освітлення зняли, і оце до сих пор ми його ждали. Так, не зверталися нікуди. Думали, раз зняли, значить буде. Погано було без світла. І вчора, як уже горіло, так вийшли всі сусіди на вулицю, як добре, що є освітлення. Так що дякуємо, що до нас дійшла черга і зробили освітлення.
Олег Лещенко говорить, планові роботи у мікрорайоні двісті сімдесят третього кварталу тривали півтора місяці. Прилуцький РЕМ замінює електроопори та мережі швидкими темпами. У місті працюють одразу декілька бригад. Міськсвітло ж має менші потужності, тому і відновлюють освітлення на об'єктах із затримкою.
Так як була заміна е, силового кабеля і заміна нових опор РЕМом, е, було зроблено демонтаж е, зовнішнього освітлення е, міськсвітлом. Зараз за півтора місяці ми відновили зовнішнє освітлення по вулиці Житній від вулиці Європейській до вулиці Богунського. Е, Частково вулицю Богунського е, також зробили монтаж. Е, Зробили монтаж по вулиці, по переулку е, другому Європейський та третій Європейський, а також по трьом переулкам Коцюбинського. Це перший, другий, третій.
Наразі працівники міськсвітла приділяють увагу вулицям Богдана Хмельницького та Костянтина Острозького.
Комунальне підприємство «Міськсвітло» перед тим, як виїжджати на лінію по монтажу е, даних вулиць, е, провело м, ряд робіт. А саме, подивились СІП, чи нема пошкоджень, чи нема оголеного провода, по, так як він ізолючий, щоб не було коротких замикань на лінії. Е, потім е, закупили е, натяжники, закупили проколи до світильників, продивилися світильники, перебрали їх, якщо можливо. Е, Вони там, наприклад, були пошкоджені при демонтажу або по, при перевозці. Е, Також е, протирають стекла, так як пилюки багато, мошки там залишаються. А також, е, які е, світильники старого типу були ржаві, то ми закупили краски, провели малярні роботи і встановлюємо їх по даних вулицях.
До слова, по вулиці Костянтина Острозького жителі мають затишний сквер. Благоустрій паркової зони провели ще до повномасштабного вторгнення. За ініціативи міського голови Ольги Попенко дану місцину облаштували ліхтарями та тротуарною плиткою. Для молодих сімей з малечею є дитячий майданчик. Даний парк також не освітлювався. Силами комунального підприємства вирішили і це питання.
Коли роботи проводилися ремом, вони міняли опори свої для своїх нужд по підключенню. І вони опору демонтували. А для того, щоб підключити даний парк, потрібно опору поставити на місце, так як ввод-відний кабель е, даного парка був на цій опорі.
То комунальним підприємством було прийнято рішення е, встановити дану опору на тому самому місці власними е, коштами, власним зусиллям. І наразі я думаю, що сьогодні парк буде світитися.
По завершенню робіт у мікрорайоні двісті сімдесят третього кварталу комунальники працюватимуть в іншому. Також ремонтуватимуть мережі вуличного освітлення під ключ.